Вітаю, Діви! З вами астротаролог Олександра Феб, і я вже маю чіткий план. Подивимося на ваш внутрішній стан, фінанси, сердечні справи і дам пораду, яка, сподіваюся, допоможе вам знизити внутрішню напругу. Поїхали! Отже, Діви. На Дів дуже впливає місяць, тому дуже важливо слідкувати за місячним календарем. Можна підписатися на мій телеграм-канал, де я детально кожного дня розказую, як краще діяти і не діяти. Можна подивитися моє відео про фази місяця. Коротше, якось товаришуйте з місяцем, тому що місяць і так впливає на нас всіх. А в серпні він на вас впливає ще більше. Ви в цей період довіряйте також своїй інтуїції, ви краще знаєте, як чинити тим чи іншим чином, але не обов'язково оточенню розповідати, не обов'язково ділитися. Чим більше ви занурені у себе, а не весь цей шум, гам, оточення, що там відбувається навколо, всі ці бурі, скандали, інтриги, тим насправді для вас краще. В особистому житті є певні потреби, які у вас не закриті. Вам хочеться романтики, вам хочеться стосунків, вам хочеться пристрасті, вам хочеться в першу чергу, за цим дуже часто візуалізується уваги. Хочеться уваги від партнера. І тут важливо, щоб ця увага була позитивною, тому що крики, воплі і сперечання – це теж увага, але навіщо вам негативна увага? Для того, щоб було порозуміння, для того, щоб в першу чергу зверніть увагу на себе. Насправді не треба занадто багато дивитися там на партнера, а що він подумає, як чинить. У вас є якісь ваші задачі, у вас є якісь ваші певні думки, на це звертайте увагу. Довіряйте своїй інтуїції навіть в стосунках з партнером, і тоді все буде нормально. І тоді вам не треба буде занадто сильно на нього якби дивитися, звертати увагу і намагатися під нього підлаштовуватись. Тоді ще питання, хто під кого підлаштовуватися буде. Що стосується грошей, то неважливо, у вас свій бізнес, своя діяльність, чи ви підлеглі, навіть підлеглим буде трошки легше, все одно доведеться йти в таку нудну, рутинну роботу. Навіть керівниками, саме Сатурн, до речі, в Овні нас до цього схиляє, щоб ми трошки приземлялися, щоб ми не тільки вказували, розказували, що кому робити, а ти роби так, а ти роби сяк. Дуже важливо спускатися до рівня підлеглих, бути в ними конекті, інколи навіть робити ту чорну роботу, яка здавалась би, слухайте, я тут керую, я тут головна, чого це я маю, але насправді це корисно і важливо, тому що інакше не хочеш підлаштовуватися під Сатурн в Овні, ну він тебе тоді нагне. Планета це сильна така і міцна. Тому Це хороший період для того, щоб для таких нудних рутинних дій, які будуть корисні. Вдома можна займатися нудними рутинними діями, тоді вже, знаєте, це трошки заспокоюватиме, це буде свого роду медитація, занурене в себе, вже не буде сильно хотітися там вимагати чогось від партнера. Ви саме в собі, ви вже в своїй діяльності, і партнер уже сам прагне вашої уваги, і тут ви вже вирішуєте, надавати вам ту увагу чи ні. Так само в роботі. Ви на рівні з підлеглим. Якщо ви підлеглі, ви просто працюєте, працюєте якісно, не боїтеся роботи, все у вас виходить, гроші приходять. Якщо ви керуєте, ви на рівні з підлеглим, ви такі ж, як вони, це таки створює хороші міцні стосунки, і це створює процвітання для вашого бізнесу. І порада вам така, що треба, довірившись собі, довірившись власній інтуїції, подивитися на ситуацію під новим кутом, подивитися, як насправді, як в роботі. Саме наймана праця, навіть якщо ви керуєте, вона допоможе поринути, подивитися, що там насправді відбувається, як можна покращити. Якщо ви поглинені свою роботу, навіть якщо ви найманий працівник, ви також дивитесь під новим кутом, тому що ви захоплені. На стосунки так само подивіться, чого ви насправді хочете, які у вас справжні потреби, що ви хочете від партнера і чи насправді треба вимагати від нього, чи треба в першу чергу надати це собі. Ваша інтуїція, вона найкращим чином вам підкаже. Не слова інших, не те, що від вас там хтось вимагає, а ви самі собі найголовніша відповідь. Ну і, звичайно, місяць вам також ваш помічник, довіртесь йому, і все у вас вийде. Якщо щось із цього прогнозу допомогло вам краще зрозуміти себе, поставте вподобайку. Надішліть це відео Діві, яка заслуговує підтримки. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд.